Дунайка – це та риба, якої не може бути, вона не може її бути цілий рік. Дунайку неможливо зберігати довго, навіть витримуючи всі правила зберігання риби, тобто замороження до 35, до мінус 35 градусів, і потім тримати під мінімум мінус 18 градусів, все рівно, чи там 3 місяці, і вона починає ржавіти так по-народному. Тобто вона виділяє цей йод, і вже візуально риба не схожа на свіжу. Її можуть коптити, її можуть смажити, її, там, не знаю, тартар робити з неї, її виловлюють. Це стандартний найкращий рецепт, це все-таки засолена дунайка. По-перше, це найпростіший, це найкращий варіант спробувати дунайку.
Так. От сьогодні в нас героїня нашої зйомки — це дунайка, так?
Дунайка.
От як правильно з нею себе поводити? От ми бачимо цю рибу, вона дуже рідко з'являється, раз на рік всього.
Сезонна, да, вона якраз зараз сезон її почався з березня місяця по червень.
Так.
У нас іде сезон Дунайки, коли вона виходить на нерест Чорного моря. Ну, Саша, мабуть, вам уже казав, Чорного моря йде нереститься.
Угу.
Нашу Дунайку її дуже легко відрізнити від інших оселедців. У неї чорна спинка і є луска, бачите, на їй?
Угу. Так.
Є луска. На інших оселедцях, норвежському, атлантичному, на них немає цієї луски, тому вона потребує і іншої обробки, чим інші оселедці. З нею не важче працювати, до неї більше поваги треба мати.
Угу.
Якщо з цими оселедцями ми не граємося, то з цією рибкою треба погратися, щоб довести її до смаку, до кольору. І ще вона відрізняється тим, що у неї всередині, зараз все ми покажемо, як воно буде, всередині є кров'яна протока, якої в інших оселедцях теж немає.
М.
І для того, щоб розібрати її, нам, коли ми розбираємо дунайку, нам треба витягнути всі внутрішності, розрізати всередині по хребту кров'яну цю протоку і добре промити під проточною водою, щоб вона не була вже засолена, коли буде приготована вже до споживання, щоб всередині вона не була кров'яною.
Мгм. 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 Це вона зараз така, яка вона приїхала з Одеської області.
Яка вона приїхала з Одеської області нам.
Мгм.
Перед тим нам треба щистити луску. З інших оселедців ми луску не щищаємо, бо її там просто немає.
Просто немає.
Да.
Мгм.
Чим і відрізняється дунайка? В неї дуже чорна спинка і є луска.
Мгм.
І по цьому ви вже знаєте, що це буде дунайка. І ще є таке в неї, що ми не можемо її морозити. Якщо нам приходить там атлантична, норвезька, то вона йде заморожена. Цю ми заморажувати не то, що вона буде пригодна до їжі, але вона зверху, так як у неї дуже багато йоду, йодована вона, зверху вона буде рижа.
Мгм. Мгм.
І ви будете думати, що це спорчена риба, що вона непригодна до вживання, а це просто зверху на їй йод.
Ага. Мгм. Мгм. А в цей момент втрачаються її корисні властивості після заморозки?
Властивості не втрачаються, але вона має непригодний вигляд.
Ага, я зрозуміла.
Так. От ви особисто любите дунайку?
Ну, коли вона правильно засолена, правильно приготована, вона на краще, ніж матіас.
Ага.
Ми з вами спробуємо. Бачите, в неї дуже багато крові, вона дуже кров'яна, ця рибка.
Угу.
І зараз я вам по хребту, коли розріжу, я вам покажу, що там є кров'яний каналець.
Так.
Бачите?
Так.
Ось тут у нас є кров'яний каналець. І коли ми її розбираємо, да, ми повинні ножиком прорізати, і оцю всю кров нам треба видалити і гарно промити під проточною водою.
І ми його маємо повністю. Угу.
Але це нас не спасе.
Не спасе.
Не спасе, тому що взагалі там дуже багато крові.
Так.
Перед засолкою, от ми її так зробили, поклали тушки, заливаємо холодною водою на 12 годин, щоб з неї вийшла вся кров.
Угу. Ага. Тобто зараз ми не можемо, наприклад, зараз раз-два і через 5 хвилин вже її.
Ми не можемо зараз, ні, ми не можемо це робити, тому що м'ясо тоді у нас буде некрасивого красного кольору. Нам треба, щоб з неї зійшла ця вся кров.
Угу.
Заливаємо на 12 годин, зливаємо воду і зробимо розчин на літр води 150 грам солі.
Угу.
На 12 годин погружаємо ми в цей розчин, бажано під гніт, щоб всі тушки у нас були в розчині, щоб зверху вони не бовталися у нас.
Угу. Так.
І ви будете бачити через 12 годин, що у нас розсол розового кольору.
Угу.
Це кров уже з рибки вийшла.
12 годин.
12 годин. Через 12 годин ми робимо новий, менш концентрований розчин. Уже на літр води ми беремо 100 грам солі, зливаємо цю всю некрасиву воду, так як правильно сказати, і заливаємо новим розчином, менш концентрованим.
Угу. Угу.
24 години, і можна це все споживати і подавати на стол нашим любим гостям.
Та рибка, з якою щойно ви працювали, вона відправилася на засолку, промивання.
Засол.
От що з нею буде потім?
Потім у нас получаться такі красиві, білосніжні, розові. Бачите, вже
Угу.
без крові, вже красива получається рибка у нас.
Угу.
А тоді ми з неї знімаємо філе і подаємо до столу нашим гостям.
І оце ж її можна. Тобто це вже просто її треба обчистити.
Це вже обчистити, розділити.
Угу. Складно вона чиститься?
Ні. Це вже у нас чистеньке. Бачите, вже такої крові у нас немає в її.
Угу. Так.
Це вже чистенька рибка. Щоб наші гості не ковирялися в кістках.
Угу.
Все зрізаємо.
Зачищаємо і знімаємо з нею.
Майстерно це робите.
Знімаємо з нею шкірочку. Все. Наше філе готове. Для зручності, бачите, щоб ви тоді вилочкою взяли собі кусочок і не було ніякої
Угу. А як її краще їсти? Там з картоплею чи з бутербродиком?
можна і бутерброди, і картопельки. У нас же є брускета, яка зараз подається
Ага.
окремо із сільодочкою. Все, це вже наші красиві получилися філеєчки.
Угу. Ну, до речі, я ніколи навіть не пробувала дунайку.
То краще раз попробувати, чим 15 раз послухав. Припрошую.
Є якісь правила там, як правильно її їсти? З бутербродиком, з картопелькою, порізати чи зразу в чистому виді?
Можете, знаєте, як смачно? Смачно так взяти, маринованої цибульки, покласти на кусочок сільодочки,
Ага. Так.
прохромить це все разом
Угу. Отак одразу весь шматок?
і весь шматок в рота.
Так, ну що ж.
Оп.
Угу.
А в прикусочка пішла картопелька.
Все разом. Ой.